Це медалі з київської десятки незламності, це із напівмарафону. І якщо подолати ще марафон, який має відбутися цієї осені, то, отримавши додаткову бонусну медаль, можна буде їх зібрати у трикутник незламності і подейкують, що той, кому це вдасться, зможе ним відкрити доступ до порталу у паралельну реальність, в якій завжди сонячно, гелі ніколи не випадають з карманів, а 4:30 – це взагалі твій темп відпочинку. Звісно, це все жарти, хоча четверту медаль таки ви отримаєте, якщо подолаєте всі три заходи. А в моєму випадку основний старт сезону позаду, тому хочу підвести підсумки і розказати про те, як це відбулося. За час обидвох десяток я дуже добре встиг відтестувати екіп для половинки, і тут без будь-яких серйозних змін, хіба що окрім шкарпеток, тому що, як ви знаєте, мої улюблені шкарпетки ще під час першого ж старту порвались, мені довелося їх викинути, тому на кожен наступний старт я вже використовував інші, але це взагалі не принципово, тому якщо вам цікаво, в чому я біг, одяг, аксесуари, кроси, переходьте за посиланням, яке я додам в описі до цього відео або з'явиться зараз на екрані, там про все детально розповів. Цього року у мене не було ніякої чіткої програми підготовки до напівмарафону, як, наприклад, у мене це було минулого року, і хоча сам план у мене з того часу ще залишився, і я там заглядав буквально пару разів, але я взагалі це не виконував. Моєю головною ідеєю було зафіксувати ту бігову форму, в якій я, змагальну форму, в якій я залишився тоді на середину осені, не втратити її, протягти крізь зиму, додати туди більш швидкісні тренування, тобто докрутити швидкості собі, додати силові, зберегти об'єми і гарно виступити навесні, показавши той результат, в який я так цілився, це година 30 на марафоні. Власне, чим я весь цей час і займався, об'єми всі в зиму у мене тримались на рівні там 80 кілометрів, два інтервальних тренування на тиждень і одна довга в кінці тижня. Здається, якщо це були лісові тренування, тобто ми бігали трейли, то це там на рівні 18 кілометрів, не більше. І якщо по асфальту, то на рівні 20-22, здається, 24 я бігав передостанній тиждень, уже перед стартом, останній місяць бігав якраз тільки по асфальту. На додачу до цього в мене була ідея трохи скинути ваги, тому що на зиму, я думаю, як і більшість, трохи її набираю, і на лютий місяць у мене було 85 кілограмів. Дуже хотілося скинути до 79, це, мабуть, мій найкращий поки що біговий показник по вазі. Але це не так просто. Для цього я знову встановив додаток Yazio. Якщо, до речі, користуєтесь якимись додатками, то розкажіть, який зручний, можливо, щось варто спробувати. Особисто для мене це поки що найзручніший. Добре, що я його використовував тоді, тому що зараз ось знову спробував, а там кожен раз, коли логаєш своє харчування, він чомусь починає врубати рекламу, і це просто страшенно бісить. Але сам додаток дуже комфортний, дуже великий перелік їжі, навіть типу якоїсь нашої локальної їжі, просто там скануєш по штрих-коду, він одразу розпізнає і взагалі там додаєш або по грамам, або по порціям. Дуже кайфово. І загалом Мені цей додаток завжди потрібен там не стільки для того, щоб там якось дотошно відслідковувати свої грами, а для того, щоб просто розуміти, наскільки багато ти якби якогось сміття їси під час дня, для того, щоб просто його все виключити. У мене, здається, була базова кількість калорій 2000 калорій на день, яку він мені пропонував з врахуванням дефіциту, але без врахування активності. І для мене 2000 калорій, як виявилось, що це прямо поза очі досить комфортна кількість калорій, яку можна їсти, не відчуваючи там ні голоду, додаючи собі там трохи солодкого. Взагалі не проблема, але все ж таки це не так просто, як здається, тому що десь, можливо, якась подія, десь ти не встиг, можливо, десь не дуже комфортно похарчуватись тим, чим тобі було б зручно. І врешті-решт я скинув 3 кілограма до 82, що загалом теж доволі непогано і видно по моєму зовнішньому вигляду. Плюс, якщо врахувати, що я додав силові, і після силових значення ваги там в якийсь момент у мене взагалі почало знову рости, тому що спочатку я йшов на спад, а потім після тренажерного залу, великої кількості якихось базових вправ, типу присідань, жиму штанги, вага знову почала рости, тому я так розумію, що десь я втратив небажаної ваги, десь трошки жиру втратив, десь трошки навпаки м'язів наростив. Загалом візуально я в набагато кращій формі, ніж був на момент, коли почав скидати, тому я вважаю, що тут можна поставити галочку. В Київ, як завжди, приїхав на один день раніше для того, щоб встигнути отримати стартовий пакет. Після приїзду поїхав на ВДНГ, де і проходило експо, це ж була основна локація заходу. На експо зустрів багато знайомих, багато підписників, був дуже радий з усіма поспілкуватись. Дякую, що дивитесь канал. Відстояв величезну чергу, яка була, до речі, побудована таким чином, що проходила через всі основні локації експо. І чимось нагадало принцип супермаркету, що ти, типу, не можеш з нього вийти, не пройшовши через усі його відділи. Вже після того, як отримав стартовий пакет, на виході трохи завис коло стенду RunLab. Вони там повиставляли нові Saucony, зокрема Saucony Endorphin Pro 2. Мав дуже класну змістовну бесіду про тренди у кросівкобудуванні із консультантом магазину. Я, на жаль, не запам'ятав, як його звали, але в ході бесіди він також поцікавився, для кого, для чого я знімаю, розповів про свій канал, він на нього підписався, тому, друже, якщо ти дивишся зараз, привіт тобі. Ну і, окрім всього іншого, на Експо було також анонсовано, що буде проходити паста паті. Повз цю локацію я проходив, але вечірки там не побачив. Тому, якщо ви пробували, бували, куштували, розповідайте, що там та як. Півмарафон – це вже набагато об'ємніша подія, хоча б через те, що він включає в себе набагато більше менших дистанцій. І 12 числа бігали все, що було типу 10 і менше, а 13 числа вже була основна подія, в неділю бігали тільки півмарафон. По організації мені все сподобалось, як завжди, претензій ні до чого немає, мені всього вистачило, все було ок, камери працювали як слід, туалетів було достатньо, Точок гідратації на маршруті також було стільки, скільки потрібно, хоча я ними не користувався, окрім одного випадку, вже на останньому колі зробив пару ковтків води. Також, що, до речі, я забув згадати, здається, у попередньому відео, коли розказував про старт на десятку, це нововведення цього року, і це відеофіксація. Дуже класна штука, тому що, наприклад, не кожен їздить на старт один, або не кожен знімає, і класно мати не тільки фотографію, яка може не вийти, її можуть пропустити, <laughs> от, а ще і відеофіксацію того, як ти фінішував. Півмарафон бігали в три кола, дуже велика кількість учасників. Після старту ми бігали досить щільним потоком і доводилося контролювати, так би мовити, виліт своєї ноги не тільки вперед, а ще й назад. Так і ще й окрім цього, так як я біг з правого краю доріжки, постійно доводилося контролювати ось цю бровку, тобто межу між асфальтованою і ґрунтовою доріжкою, тому що там був такий типу як перепад. І було кілька разів, коли я прямо наступав на неї, вивертаючи ногу. Це було якось не жорстко, але за цим також доводилося постійно слідкувати, тому що варто було десь дозволити себе буквально на 10-5 сантиметрів підтиснути до неї, як нога з неї злітала, і це був не дуже прикольний момент. Було сподівання на те, що через коло ми трошечки розтягнемось по дистанції, їй стане легше. І дійсно там на другому колі був момент, коли стало трошечки простіше, коли вже там сформувалася плюс-мінус наша група, але вже або наприкінці другого, я не пам'ятаю, да, здається, наприкінці другого кола ми почали наздоганяти хвіст, тобто більш повільні групи знову збилися в кашу, і окрім всього цього ще доводилося їх постійно обганяти. Без образи, не хочу нічого сказати про тих, хто бігає повільно. Просто на вузькій доріжці із високою щільністю людей, коли і висока щільність тих, хто біжить вперед, і тих, кого ще доводиться обходити. Ну, не дуже це зручно. На забіги прийшов підготовлений, відпочивший, але не з пустою головою. У мене були деякі, скажімо так, проблеми сімейного характеру, через що у мене навіть була така можливість, що я не буду приймати участь і поїду вранці з Києва, але було прийнято рішення, що все ж таки я побіжу, і врешті-решт мені довелося ще в якийсь момент забігу зіштовхнутися з цими проблемами у своїй голові, і на п'ятому кілометрі стало прямо, ну, дуже важко, тому що якщо ти виходиш на доріжку бігти, особливо бігти на час, бігти, коли треба терпіти якийсь фізичний дискомфорт, якщо у тебе голова не пуста, ти обов'язково зіштовхнешся з цими думками, і вони будуть тебе намагатися вивести з гри, тому що організм зроблений таким чином, що, типу, буде за будь-яку ціну намагатися зберегтись. І от на п'ятому кілометрі я зустрівся з цими думками. Десь, мені здається, на цьому ж, можливо, не на п'ятому, можливо, трохи далі, десь на сьомому-восьмому кілометрі у нас ще було дано повітряну тривогу, і всі ці фактори вкупі зіграли таким чином, що я втратив групу, за якою біг. Мій основний план був стати на межі групи час 29 і час 39, тобто в хвості швидшої групи і в голові повільнішої групи, і намагатися триматися в їх хвості настільки довго, наскільки я зможу, і під кінець, якщо залишаться сили, донатиснути, щоб, можливо, навіть обійти їх. Але ситуація трохи була зіграна проти мене, і в той момент, коли там я досяг уже ось цього піку боротьби із собою і тих обставин, які сталися загалом на трасі. Там у мене ще й на додачу до всього прихопила печінка, але я врешті-решт переміг, послав все під три чорти. Ще буквально пару кілометрів мені знадобилося для того, щоб посунути все на задній план і повноцінно включитися в роботу. Але так як групу свою, ту групу, на яку я орієнтувався, я втратив з поля зору, по годиннику було неможливо якось відслідковувати свій темп, тому що GPS не працює, коли включають повітряну тривогу. Тому я спробував зорієнтуватися просто по тих людях, які бігли навколо, і виявилося, що приблизно, як і коло назад, таке ж саме розташування фігур було і зараз. Я припустив, що ми приблизно рухаємось в тому самому темпі, а саме в цільовому темпі, як я думав. Тому план був такий, що я маю просто продовжувати тримати цей сталий темп, після 16-го кілометра вжити гель і далі вже дивитись по ситуації із поступовим набіганням на фініш. В принципі, так я і зробив. На 16-му кілометрі я дістав і схавав кофеїновий гель. Я вже згадував у відео самого забігу, що я вранці не вживав жодної кави для того, щоб просто не давати організму цей кофеїн, щоб потім він набагато позитивніше сприйняв його як стимулятори. Це дійсно подіяло, тому що на 16-й кілометр вже була певна втома і, власне, моральна від цієї боротьби з собою, так і фізична. І гельчик дуже гарно порішав в обидвох напрямках, тому що він, по-перше, дуже гарно включив тіло в роботу, а коли тіло включилося в роботу, то і настрій так досить непогано припіднявся. На третьому колі я, до речі, в якийсь момент пам'ятаю, що біг і побачив групу, думаю, нічого собі, оце я непогано біжу і досить непогано наганяю свою групу, а виявилось, що <laughs> навіть не так, я доганяю групу, там якраз була станція харчування, точніше станція гідратації, я набігаю на неї, бачу, біжать два хлопці, мене якось Не дуже я там дивлюсь, хто біжить, просто бачу два прапорці, біжать, думаю, все класно, дивлюсь на прапорці, 2:19, думаю, о, клас, це ще швидша група, а потім стоп, 2:19. А виявилось, що ми якраз почали наздоганяти хвіст. От, і я дивлюсь, що знову з'явилося дуже багато людей на трасі, це те, про що я вже згадував, що довелося їх оббігати. І так як це була моя поки що найшвидша спроба вибігти півмарафон, я постійно боявся давати собі дозвіл на прискорення, тому що мені дуже не хотілося вигоріти швидше і зійти з дистанції. Хоча насправді вже постфактум я знаю, я впевнений, що можна було десь з кілометра 10-го, 12-го дуже добре натиснути. І я думаю, що я витерпів би навіть десь в ритмі десятки, ну, якщо, ну, 10, можливо, ні, але 8 кілометрів в темпі десятки я точно витерпів би, і можна було б там зрізати, я думаю, ще добрих, ну, нехай 2 хвилини. Але менше з тим, при набіганні на фініш я відчув ось цей приплив енергії. Останні 2 кілометри я якраз і біг там десь в темпі десятки по 4 хвилини, фінішував. Навіть ще до фінішу я забігаю в стартовий, точніше у фінішний коридор, бачу ось ці цифри, година 30 і якраз там, не пам'ятаю, 30-31 секунда. Я був настільки приємно вражений, тому що весь цей час я біг без розуміння того, на який я час зараз можу орієнтуватися, і через втрату групи, і знову ж таки на повітряну тривогу, і в деякий момент навіть був такий сумнів, чи варто вже далі вкладати стільки сил, тому що, скоріше за все, типу, бажаний цільовий час уже було втрачено, і я вже його не досягну, тому просто, можливо, варто відкласти спробу і повторити її десь там згодом. Але ж ні, у фінішному коридорі побачив саме ті цифри, на які біг, на які готувався, трохи піднатис. До речі, не соромно навіть подивитись, як пробіг фінальні метри завдяки Назару, який, до речі, випадково чи не випадково опинився у фінішному коридорі. Це мій добрий знайомий з Черкас, він навіть зняв моє відео. І на відміну від останнього відео з десятки, на цей фініш прямо приємно подивитись. Багато чув таких думок, що у runukraine погані стартові пакети, там нічого ніхто не кладе, але, як на мене, вони намагаються не віддати все це одразу, а віддати тобі на емоціях, на фініші якраз, коли ти виходиш і у фінішному коридорі тобі тут медаль, там банан, там ізотонік, там воду, там яблуко, <laughs> там ще щось. І насправді, коли виходиш зі стартового коридору, дуже не вистачає ось цього стартового мішка для того, щоб тобі його все туди складали, бо рук на це не вистачає. Я пам'ятаю, що Я ще там зустрів знайомого, ми йшли, спілкувались, поки отримували якраз всі ось ці напої, і вже перед виходом із коридору <laughs> я стою, у мене отак повні руки, у мене, до речі, ще й камера в руках, у мене повні руки якоїсь води, а ось так перед виходом стоїть величезна така миска з нарізаними апельсинами. І я просто дивлюсь на них, і мені просто страшенно хочеться з'їсти ту дольку апельсину, але я не можу <laughs> ніяк її взяти, бо в мене просто повні руки, і з них просто все сиплеться. Тож я якось так рагульно в режимі богомола вихопив собі дольку апельсина, з'їв її, з чого прям був, ну, дуже задоволений. Принаймні, там, мабуть, на той день це був найсмачніший шматок їжі, який я з'їв. Після того, як я зробив буквально кілька кроків після перетину фінішної лінії, я одразу зрозумів, що я не виклався настільки, наскільки міг би, тому що ось ці такі перші спокійні кроки допомогли відчути себе наповну і зрозуміти, що ресурс в організмі ще є, і можна було б дійсно вкластись набагато краще. І тому у мене з'явилася ідея вибігти півмарафон швидше цього разу у Львові, а щоб дізнатись, чи вдалося мені це зробити, не забудьте підписатися на канал. Дякую вам всім за перегляд, всім біг!